Вакцинацію проти сказу призначили ужгородцю Сергію Микиті. Чоловік розповідає, ввечері 10 листопада на Київській набережній його вкусив собака. До поліції він не звернувся. Про нові штрафи за напад тварини не знав. Про випадок написав у Facebook.
З другом ми йшли по набережній, стояв чоловік з собакою на поводку, ну, вигулював її. І коли я проходив поруч, ну десь метрів за два від нього, собака мене побачила, просто до мене підійшла так і вцепилася в руку. Я, до речі, одягнув цю курточку, от вона прокусила, бачите, я в зимовій курточці, дуже було боляче. Чоловік, власник її відтягнув, я йому претензії висловив, але він взагалі нічого не сказав, ні слова, він просто її відтягнув. Я просто вже відійшов, йду, і відчуваю, як в мене болить дуже сильно рука. Я зняв курточку, і там якби дійсно була рана і кров була.
За словами Сергія Микити, власника собаки, через темряву він не роздивився. Ужгородець Сергій Іванус вигулює свого лорана французького бульдога. Його собака не є в переліку небезпечних порід, який затвердив уряд 10 листопада. Місця для вигулу, каже, обирає на березі річки Уж.
Інфраструктури як такової для вигулу собак в Ужгороді не існує від слова взагалі. Культури вона майже на мінімальному рівні. Да, є свідомі люди, які ходять, ну, хоча б кульочки з собою носять. Він у нас завжди на поводку серед людей. Коли ми десь виходимо в місто, він завжди пристібнутий. Так, самовигулом ми не займаємося. Про відведені місця навіть не здогадуюсь, де вони можуть бути і як вони можуть позначатися в принципі. Коли вигулюємо собаку, беремо з собою кульочки.
Кінологиня Вікторія Кучма саме тренує одну з собак на галявині біля озера Кірпічка. Крім цього місця, в Ужгороді, за її словами, є ще два, де найчастіше вигулюють тварин – Боздоський парк та береги річки Уж. Спеціально відведених територій для вигулу, каже, в місті немає.
Головне не доводити до того, щоб собака кусала. Господар завжди має відкликати собаку, вміти відкликати, якщо він гуляє без повідка. Тобто, якщо ми спускаємо з повідка, ми впевнені в собаці, що вона побіжить, і ми її зможемо відкликати в будь-яку секунду. Можна вигулювати всюди собаку, але з розумом треба мати собачку на повідку, наморднику, якщо це агресивна собака, або потенційно агресивна, або збуджується швидко собака, тобто, щоб її контролювати. Ну і прибирати за своїм чотирилапим. <laughs> Це в нас дуже велика проблема з цим.
Згідно нових змін, які почали діяти від 8 листопада, збільшилися штрафи за неправильний вигул собак без повідка. Також ті породи, які внесені до переліку небезпечних, а це понад 50, мають бути у наморднику. За твариною треба прибирати, вигулювати в спеціально визначених місцях. Інакше – попередження або штраф, розповідає речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан.
Правоохоронець може обмежитися попередженням, до прикладу, якщо це вперше таке порушення, або ж може загрожувати штраф від 170 до 340 гривень. Якщо ж таке правопорушення вчинене повторно протягом року, одразу складається протокол, штраф вже від 340 гривень до 510. І якщо, до прикладу, внаслідок того, що людина порушила, не вигулювала собаку на повідку чи в наморднику, і, до прикладу, це завдало якоїсь шкоди людині чи майну, то тоді вже мова йде про значно більші штрафи від 1700 гривень і вище, тоді вже може йти мова про вилучення собаки.
Питання про спеціально визначені місця для вигулу собак в Ужгороді речниця міськради Алла Кохан сказала, прокоментують 15 листопада. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.